Як це часто буває в історії, правда про злочини відкривається майже випадково. Все почалося дев'ятсот шістдесятого року, коли вийшла друком невелика книжечка працівника Еф Ес Бе, що розповідала про чекістів з управління Ен Ка Ве Ес у Ленінградській області. Ниточка розслідувань привела до безпосередніх виконавців злочинів, які восени тридцять сьомого року розстріляли тисяча сто одинадцять соловецьких в'язнів, із них понад дві сотні українців. Однак на цьому ліквідація не закінчилася. Масові страти проводили ще тричі упродовж наступних місяців. Автор цього тексту, доктор історичних наук Юрій Шаповал, кілька разів відвідав місця розстрілів і був одним із перших українських дослідників, які вивчали трагедію політв'язнів Соловецької тюрми. Була у тій книжечці і згадка про такого собі Михайла Матвєєва, якого за завданням начальства тридцять сьомого року занесло до Медвежогорська, вельми специфічного містечка в Карелії. Там був розташований Білбалтлаг, табір О Д П У для будівництва Біломорсько-Балтійського каналу. Також там діяв слідчий ізолятор. Саме туди доправили групу соловецьких в'язнів. Завдання Матвєєва якраз і полягало у нищенні цієї групи бранців. Писав автор згаданого нарису і про те, що сам Матвєєв нещадно бив приречених березовими палицями, як констатували потім у документах, без усілякої необхідності. Бив, а потім особисто перестрілював. У наші дні було віднайдено двісті вісімдесят шість ям із захороненими жертвами. Віднайшлися вони на теперішньому дев'ятнадцятому кілометрі шляху з Медвежогорська до міста Повенець. Там розташований піщано-гравійний кар'єр. Це були ями, що зберегли правильну чотирикутну форму. При перших розкопках на глибині двох метрів віднайшли людські останки, що були укладені у два ряди в ямах розміром чотири на чотири метри. Урочищу, в якому це все віднайшли, дали ім'я найближчого на місцевості топоніма – болота Сандармох. Всього, за нині відомими даними, у серпні тридцять сьомого, грудні тридцять восьмого року тут було розстріляно і поховано понад дев'ять з половиною тисяч. Імена тисяча ста шістдесяти в'язнів встановлені точно. тисяча сто одинадцять із них знищив саме Матвєєв. Українці перебували на особливому обліку у таборі і були об'єктом окремої уваги спеціальних підрозділів ГУЛАГу, як, скажімо, секретно-політичний відділ третьої частини восьмого Соловецького відділення Біломорсько-Балтійського комбінату Ен Ка Ве Ес. У Ен Ка Ер цю абревіатуру, що означала Українська націоналістична контрреволюція, можна побачити на більшості службових секретних документів, пов'язаних із долями в'язнів українців.
З початком великого терору очевидним було прагнення табірного керівництва структурувати оцінки, думки, судження, що їх висловлювали в'язні у своєму середовищі. І все це чекісти загорнули у виразно антирадянську упаковку. В одному з агентурних повідомлень від двадцять третього лютого тридцять сьомого року є такий висновок. Стає очевидним, що у Кремлі існує українська фашистська організація. В іншому агентурному повідомленні у березні тридцять сьомого наголошували. Очевидно, що існує якась група, частину її членів ми знаємо, що згуртувалась як внутрішня еміграція і живе яскраво визначеним та глибоко вкоріненим фашистським духом. Зауважте, внутрішня еміграція в одному з найсуворіших комуністичних таборів шістнадцятого жовтня тридцять сьомого року. Леонід Заковський надіслав заступникові начальника адміністративно-господарського управління У Ен Ка Ве Ес Ленінградської області капітану держбезпеки Михайлові Матвєєву лист. Пропонується засуджених особливою трійкою У Ен Ка Ве Ес, згідно з доданими до цього копіями протоколів трійки, загалом у кількості тисяча сто шістнадцять осіб, розстріляти. З цією метою вам слід негайно виїхати до міста Кем і, зв'язавшись із начальником Соловецької в'язниці, якому одночасно з цим даються вказівки про видачу засуджених, привести вирок у виконання згідно з даними вам особисто вказівками. Виконання донесіть, надавши після повернення акти. Соловецьких в'язнів етапували морем до Кемі, звідти залізницею перевезли до Медвежогорська, де розмістили у слідчому ізоляторі Ен Ка Ве Ес. В'язнів доправляли поетапно. З ізолятора вони мали потрапити в урочище, де і запланували страту. Почали двадцять сьомого жовтня. Тоді було знищено двісті вісім осіб і раптом перерва. Матвєєв змушений був її зробити. Насамперед з огляду на те, що в'язні, яких відправили на розстріл, зрозуміли, куди їх везуть. Вони зробили відчайдушну спробу втекти. Їм вдалося розв'язати руки, вони кричали, намагаючись привернути увагу до того, що коїться. Вбивці ледве впоралися з тим, щоб повернути контроль над ситуацією. Ще дорогою вбили найбільш буйних, а решту відвезли в урочище і планомірно постріляли, напрацювавши певний розстрільний алгоритм. У кожній тюремній справі є акти про виконання вироків в'язням за підписом Михайла Матвєєва. Це надруковане на машинці кліше, з пропусками у певних рядках, куди додруковували прізвище конкретного в'язня, номер відповідного протоколу і дату розстрілу.
Навряд чи потрібно пояснювати, чому ми повинні пам'ятати не лише про жертв, а й про ініціаторів і виконавців злочину. Наш YouTube-канал – це більше, ніж просто відео. Ми присвячуємо себе правді, розповідаючи про те, як Радянський Союз винищував українців і як його спадкоємець продовжує цю політику в наші дні. Це історії, які мають бути почуті. Але щоб ми могли продовжувати цю важливу роботу, нам потрібна ваша підтримка. Кожен ваш донат на банку Монобанк – це внесок у нашу спільну справу. Бо нам необхідно просувати відео, щоби правда могла дійти до якомога більшої кількості людей. Ваші донати допомагають нам бути голосом правди. Особливо у цей складний час, коли інформаційний фронт є не менш важливим за фізичний.